Шановні добродії, Народний Рух України запрошує. Народний Рух України запрошує молодь, запрошуємо вчителів, запрошуємо розумних людей, які хочуть наблизитися до мудрості. Запрошуємо і дякуємо. Дякуємо кожному воїну Збройних сил України, які воюють за найдорожче, що ми маємо в цьому житті. Тому запрошуємо і дякуємо. Перша дружня розмова буде присвячена чи не найбільш складним питанням, про які зараз пишуть, про які говорять. Ютуб заповнений різними тренінгами. Дивися, вчися, а якщо заплатиш, то ще й відповідно тобі проведуть індивідуальні консультації. А давайте спробуємо по-людськи, по-простому розібратися з основними темами, які молоді допоможуть стати лідерами, стати більш врівноваженими, стати більш успішними. Вчителям допоможуть пережити лихоліття, старшим людям дозволять з посмішкою дивитися до своїх, посміхатися до своїх років. Отаке складне завдання. Знаєте, люди полюбляють чудо. От всі хочуть знайти якийсь рецепт, то якусь таблетку, то якийсь народний метод, щоб ось так раз і всі питання були вирішені. Шановні добродії, можливо, чудеса і є. Навіть наше існування – це вже чудо. Але давайте попробуємо логічно, чітко розібратися з окремими аспектами, які допоможуть і дітям, і старшим. Без чудес, без фантазій. Нерідко я був подивований, як приходить до тебе один рядок від мудрої людини, і ти потім тримаєш той рядочок як великий скарб і думаєш, як це цікаво, як це глибоко. І тому першу дружню розмову ми почнемо з двох таких подарунків. Перший подарунок, до якої б ви конфесії не належали, Вимовив, написав Іван Павло II. Папа Римський в одному з текстів написав оцей рядочок, який не дає мені спокою вже багато років. Там було написано так: мудрість – це простота. Якщо ви вчителюєте, ви погодитеся зі мною, що мудрий урок завжди проводиться просто. Тільки повторити його годі. Якщо ви слухали лекцію талановитого викладача, ви погодитеся зі мною, що він говорив просто, доступно, але цю розмову ти не можеш забути все життя. Ми стаємо майстрами, коли вчимося, коли вміємо говорити, висловлювати свою думку просто. На одній з конференцій я запропонував продовження цієї тези. От така тернопільська звичка щось продовжити, щось ще запропонувати. Сказавши учасникам, що мудрість – це простота, і назвавши автора, я придумав таке побажання, яке дарую і вам. Навчіться жити просто. Ви розумієте, про що йдеться? Ми стільки багато приносимо, ми стільки багато накручуємо навколо рідної домівки, навколо життя свого, навколо роботи. Навчіться жити просто. Я пригадую зустріч з лідером Народного руху України раз в житті, але як запам'яталося, коли в один з приватних вузів приїхав В'ячеслав Чорновіл, як він спілкувався з аудиторією. Він говорив дуже просто, дуже доступно, але той, хто вмів чути, той бачив, чув за цією простотою глибінь, той відчував інтелект, відчував величезний досвід. Тому навчіться жити просто, навчіться просто жити. Старші люди, я думаю, ви зрозуміли, що я нині хотів сказати. Навчіться просто жити. Ще один епіграф прозвучав тоді, коли рухівці разом з Віктором Андрійовичем рушили на Говерлу. Вся гора була у прапорах.
Я пригадую, як давши дорогу молодшим, я трошки відпочив так на корінцях, жахом дивлячись, як ще високо йти вверх. І раптом побачив такого дідуся, старший чоловік, я тоді був молодший. В Галичині кажуть, раніше ми були молоді і файні, а тепер тільки файні. І от він, не поспішаючи, він навіть не задихався, з паличкою, з внуком, помаленьку йшов вверх, подивився на стражденне професорське лице, якому бракувало кисню, і сказав два речення. Візьміть їх з собою в життя. Головне – не зупинятися. Піднявся трошки вище, ще раз повернувся, посміхнувся і сказав друге речення. Помалу, помалу, але не зупинятися. Подивіться, які величезні масиви інформації кинуті на те, щоб сказати, що всі в Україні розчаровані. Воно, направду, і є підстави для певних гірких роздумів. Але, шановні добродії, <laughs> прийміть від Народного руху України подарунок. А ви не зачаровуйтеся. Не зачаровуйтеся в політичних елітах, не зачаровуйтеся в багатіях, не зачаровуйтеся в магнатах, псевдопатріотах, які інколи так голосно кричать. Ви зачаровуйтеся нашими воїнами, які боронять Україну. Ви зачаровуйтеся Україною. І помалу, помалу, так, головне не зупинятися, будемо працювати для її блага, для її добра, працювати для інших людей. Ми ж з вами маємо для кого працювати і маємо для кого жити. Ото такі два невеличкі епіграфи. Тернопільська краєва організація Народного руху України вам дарує і надіємося, що нині ви почуєте ще не одне мудре речення. Ну, ми ж стараємося. Був в Україні видатний кардіолог Микола Амосов. Геніальний чоловік. Ну, вам відоме це ім'я. І в нього є одне із мудрих речень про те, що наш мозок мислить моделями.
Я б взагалі радив придивлятися, прислухатися, шановна молодь українська, до таких от речей. Бачите, так просто, так доступно було сказано, мозок мислить моделями. А я пригадую думку філософа 19 століття, коли пан Петро казав, що ми завжди маємо еталони, ми завжди щось міряємо і порівнюємо. А коли мова йде про людський мозок, немає що з чим порівнювати, бо виходить так, що мозок міряє сам себе. Ви знаєте, що є еталон метра, є там криптон 86, є такий мудрий газ, є еталон кілограма, так? А мозок, він непорівняльний. Тому будьте добрі запам'ятати цю гарну річ, не порівнюйте себе з іншими. Знайте собі свою ціну. Ви неповторні. Ви людина, а інших таких немає. Є спільні ознаки, але завжди є щось неповторне, про що ми з вами будемо ще говорити. А як вам таке речення від старих фахівців, що мозок нагадує собою грандіозну мозаїку, і збудження надмірне в одному місці або лише перестановка подразнень може привести до банкрутства системи. Це більше молоді, яка захоплена телефонами, гаджетами, комп'ютерними всіма і цікавими речами, інтернетом. Бережіть мозок, майбутнє України, молодь наша. Так ось, мозок мислить моделями. І сьогодні ми запропонуємо вам одну таку модель успішного професіонала. Самі продумали, самі про нього мовимо. І ця модель, на перший погляд, доволі проста. Вам всього-навсього треба намалювати коло і з центру кола провести три лінії X, Y, Z. Тільки не пишіть, а то вийде, знаєте, покоління X, покоління Y. Так, ще й придумали покоління Z. Ну, багато чого можна придумати, ми ще й про це поговоримо. Чи то направду є так. Ми сьогодні попрацюємо лише на одному відрізку, там, де горизонтальна вісь Х, але там ми напишемо одне загадкове слово, без якого немає успішного професіонала, чим би ви не займалися. Чим би ви не займалися. І це слово, яке є базовим, це поняття, це інтегральна характеристика, називається інформація.
Інформація. На перший погляд ви скажете, то це треба було мені включати відео, слухати, що там тернополяни пропонують. Так? Народний рух України запрошує, щоб почути, що для успішного професіонала на одному з чільних місць, бо є три осі, що це напрям, який називається інформація. Але не поспішайте. А спробуйте, но, шановні, дати відповідь на просте дитяче запитання, а що є основою інформації, молекулою інформації, з чого починається вся ваша інформаційна культура, чим би ви не займалися, що б ви не хотіли досягти. А це дуже цікаве запитання. Ми ще коли будемо говорити про медицину і про здоров'я, ми згадаємо оцю молекулу, з чого починаються всі захворювання. От вставте такі сократичні запитання, вони вам допоможуть виживати в навіженому світі. Що є первинною ланкою, первинною молекулою інформації? І якщо ви відкривали Біблію, і якщо ви ще й прочитали цей текст, який не завжди люди розуміють, навіть які фахово займаються цими питаннями, то ви зі мною погодитеся, можливо, посміхнулася частина аудиторії і сказала, ну що ви, Анатолій Володимирович, зрозуміло, первинним елементом інформації є слово. Правильна відповідь, якщо ви так подумали, дозвольте вас привітати з тернопільських берегів. Слово. Якщо ми навчимося відчувати ритміку слова, ви знаєте, що колись говорили, що кожне слово – це чари, і до слова ставилися дуже уважно. Тоді до слова почали ставитися аби як, слухайте, а тепер <laughs> слова взагалі заміняють. Вже нема слів. Є лайкнули, так, є дужку поставили, ще добре, сьогодні мене навчили, що якщо дужка так, то це значить позитивно, а якщо з другого боку, то це критичне зауваження. Спаси Боже і сохрани. Ага, якщо вам треба якось посміхнутися, то нема питань, смайлик вам відразу включать електронно, будете посміхатися на кутні зуби електронно, і каже, ну нормально, ми ж поспілкувалися. Кажу, ви ж нічого не написали. Та ви що, Володимирович, ми ж вам лайкнули. В одному з текстів я так написав: і лайкнули, як гавкнули, та й тиша. Якось так.
Це я писав, як поет писав вірш. <laughs> От така річ. Шануймо слово, пильнуймо слово. Якщо ви вчитель, починайте від слова. Чому катет називається катет? Чому гіпотенуза називається гіпотенуза? Чому паралельні промені, які потрапляють на лінзу, перетинаються в точці фізики? Як вона називається? Фокус. А чому вона називається фокус? Та тому, що з грецької мови слово фокус означає, виявляється, вогонь. І тоді розвиднеться, і тоді людина почне наближатися до розуміння. Але ви скажете, Анатолій Володимирович, ну добре, ну слово, але ж ми не фізики, не всі фізики, не всі математики. Давайте все-таки ще раз повернемось до читання тексту, до розуміння суті слова. Я не бачив людини, яка б не знала цього речення, працюючи з тисячами вчителів. Всі посміхаються, кажуть, ну що ви, елементарно, Ватсон. Так? Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Всі знають, і ви знаєте. А що далі? Чому в наших школах, <laughs> а що означає слово школа, ми сьогодні це згадаємо, так? А чому в наших школах не навчили людей дочитати це речення і побачити, а що далі написано? І життя було в нім, в слові, і життя, запам'ятайте, і життя було в нім, а життя було світлом людей, світло з великої літери. Ось ключ. Ключ для всього життя вашого. Зараз ми це узагальнимо. Слово Біблія в центр Євангелія від Івана ставить слово. Та й врешті перша сторінка Біблії починається як? І сказав Бог. Сказав, значить, було слово. А геніальний син українського народу Тарас Григорович Шевченко як напише один абзац? Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Прислухайтеся, прислухайтеся до українського слова і будемо стояти на сторожі, якщо тільки якась Франца захоче заатакувати українську мову чи українське слово, ну тут треба зразу карати словом, так, як це блискуче робить представник Народного руху України професор Павло Юхимович Гриценко, але не буде великим гріхом, як хама, покарати Якимось центровим ударом, тому що замахується на кореневу систему, нищить підвалини духу українства. Слово. А тепер декілька прикладів, щоб ви не шукали чудес, а щоб ви розуміли, де шукати ту мудрість і що на які слова варто було б звернути увагу. Ну, подивіться. Всі виховують, казав колись в тролейбусі один чоловік. Всі виховують. Так. А подивіться на геніальне українське слово «виховання». Ну це ж чудо, панове, нащо нам чудес? Подивіться на українське слово «виховання», польське слово «виховання», білоруське слово «виховання». Що маємо? Ховання. Заховай дитину від зла. Все. Маєте маленькі діти, заховайте дитину від зла, не виставляйте їх в інтернеті зі всіх боків. У мене є груба приказка, вже вибачте, мами, які полюбляють десятки фотографій, як дитина вже народжується. Слухайте, скоро процес почнуть показувати, що було перед тим, як <laughs> початок був появи дитини, так? Я так грубо говорю, але кажу: мамо, візьміть криву палку, називається селфі, сфотографуйте себе зліва, справа, ззаді. І всім показуйте, хто казав, що дітей треба виставляти на загальні оглядини. Заховайте дитину від зла, не робіть з неї реклами, Христа ради. Тепер подивіться, а у москалів нема слова виховання, у них воспитання є. І навчені ви дивитеся з подивом перший раз в житті, якщо не були в Тернополі на наших розмовах, і кажете, ти подивися. А у москаля нема виховання, в нього воспитання, питання, а питання – то харчування. Його треба було Францу нагодувати інколи, або й здебільшого за рахунок чужих народів. Як вам? Вага слова, смак слова, відчувати, що таке слово. Ми згадували Біблію, а давайте перший раз в житті прочитаємо слово «освіта». Вже стало модно використовувати народні вчителі. Едукація. Народ, не ганьбіться. Едукація, едюкаре, латинське слово, видобути те, що приховане. Та це ж наше рідне українське слово виховання. Ну, нащо ви мучите, ламаєте язик, тою едукацію? Ну, не наше це слово. Я вам скажу більше, воно не польське. Просто колись своє міністерство вони назвали Міністерство едукації, бо тоді домінувала латинська мова, і щоб було видно, про що йдеться, назвали Міністерство едукації. Але в них є своє гарне слово освята, а у нас є фантастичне слово освіта. І перший раз в житті молодь і старші по-людськи прочитайте це слово, і вам розвиднеться, Геніальні українці в центрі цього слова що поставили? Слово «світ». Освіта, світ. Виберіть таку освіту, яка дозволить вам вижити в світі. Виберіть освіту, яка вам буде задоволення дарувати. Ну не можна ж на роботу, як на каторгу, ходити кожного дня. Світ. Що хоче світ? Які мови хоче світ? Крім рідної української, бо це святе. Англійська мало сьогодні. Сьогодні нормального єзуїта не пустять на навчання, якщо він не знає 5 мов. Ну добре, ми з вами не єзуїти, так? Не доросли, скажімо так, але, можливо, крім української, англійської, можливо, варто звернути увагу ще хоча б на одну мову. Батьки, зробіть дітям такий подарунок, коли їхній мозок може сприймати будь-яку інформацію. Що хоче світ? І, товариство, є ж друге слово, я не можу, хоча скільки разів я про це повторював, але нині, як подарунки, як Народний рух України запрошую вас нині до слова. Та ж подивіться, що в слові «освіта» пальцями чутно слово «світло». Просвіта, освіта, освітлення, світло. От ми з Олександром Москальчуком зараз в приміщенні Народного руху України. У нас світло, випромінюється світло з портретів на стінах, від образів. Тут світло. Християни. <laughs> А скільки разів слово «світло» згадується на першій сторінці Біблії? Соромно. Не знаєте. А тепер скажіть, а чому у перших словах Бога слово «світло» згадується 5 разів? 5! На останній сторінці тричі. Як вчителька каже, я пояснюю вже вам третій раз, вже я зрозуміла, про що йдеться, а ви ніяк не можете зрозуміти. А ключик всієї виховної роботи в Євангелії від Матвія, беріть це одне речення, ви спокійно собі будете давати раду в нашому складному житті. Якщо світло, що в тобі є, темрява, то яка ж то велика та темрява? Все, вся програма виховання. А далі написано, будьте дітьми світла. Ви ж пригадуєте, якщо ви зустрінетеся з доброю людиною, вам якось так посміхається, вам хочеться радісно. От ви десь виїжджаєте з другорядної дороги, вам на головній хтось пригальмував, каже, прошу, пропустив. І ви далі їдете, правда, якщо ви нормальна людина, у вас виникає бажання теж когось пропустити, і людина там чи фарами мигне, чи просто рукою подякує. Приємно, щось добре зробили навіть на дорозі, і вже на душі світліше.
Я даю вам гарантію, що москальня, яка воює з Україною, це команда темряви. Вони програють. Не відразу, їх багато, але вони програють. Вони захлинуться тими грошенятами, які вони беруть за вбивство, вони будуть покарані. Жаль тільки, що й Україна, як воїни світла, буде платити велику ціну. І перед вами вибір. Господь готував не роботів. Ви можете грати в команді світла, і ви можете грати в команді темряви. Це ваш вибір. Але я нічого не можу сказати представникам команди темряви, бо в Народному русі України їх немає. А от для людей світла я скажу одну річ. Якщо ви бачите, що перед вами представник такої команди, то нема питань. Тоді вже легше реагувати. Ви бачите, хто перед вами. Рецептів є декілька. Ну, наприклад, тернопільські таксисти використовують принцип 3D. Дай дорогу дурному, якщо це не шкодить національним інтересам. 3D. Дай дорогу дурному. Непогана формула з точки зору психології може бути успішно використана. Є ще одна річ, доволі популярна, щоб вам, персонально вам, завдати шкоди, вас потрібно розсердити. Подивіться, хто вас злить упродовж дня, посміхніться, кажуть, Боже, як цікаво. Ця людина хоче вивести мене з рівноваги, а я не беру участі в цьому процесі. Мені не хочеться. З ними не можна. Це, слухайте, це геній конфлікту, геній скандалу. З ними сваритися безнадійно, перевиховувати пізно. Пізніше ми поговоримо, звідки вони з'являються, яка причина їх появи. Грайте в команді світла, будьте людьми світла. Ну, якщо заходите до храму, якщо називаєте себе християнами, подивіться, не випадково навіть говорять воїни світла. Ми говорили про молодь і про вчителів. Послухайте, вага слова. Тихенько скажу, щоб не почули учні, бо буде скандал. А слово «школа» що означає? Для вчителів персонально, для батьків по секрету з приміщення Тернопільської краєвої організації Народного руху України. Слово «школа» означає дозвілля, вільний час. Чуєте, реформатори нової української школи? А я ходив до старої. Там були такі класні вчителі, що ще довго треба новій українській школі змагатися, щоб дойти до рівня математиків, фізиків, літераторів, які нас вчили у старій українській школі. Ось так. Дозвілля, вільний час. Хто сказав, що школа має бути тюрмою, каторгою? Неподалік від нас університет.
А слово університет, universitas magistrarum et scholarum, означає корпорація, об'єднання викладачів і студентів. Об'єднання. До речі, слово студент означає той, що прагне знань. А слово лекція <laughs> означає той, що читає. Тобто, якби я читав лекцію, я мав би взяти свої папери і поволеньки, помалу, так водячи пальцем, щось вам читати. Довго ти так почитаєш нині? Корпорація об'єднання, і в Києво-Могилянській академії ніхто не мав права образити гідності студента. І якщо студента образили хамством або фальшивою оцінкою, то це не університет. Ну, в Тернополі таких немає, звичайно. Це пародія на заклад вищої освіти. Корпорація, об'єднання викладачів і студентів. Ми, мабуть, будемо завершувати першу дружню розмову для того, щоб ви захотіли почути і другу розмову, і третю, як дасть Бог розуму і сили, так, щоб Андрій Корнат потішився за тернопільську організацію. Шануймо рідне слово. Запрошуємо вас на наступну зустріч, і ви почуєте, що ж є продовження в цій моделі. І заключний акорд. Є в Тернополі гарне таке побажання. Дай Боже вам щастя, добрі люди. Дай Боже. Народний рух України запрошує вас. Запрошуємо. Дякуємо.
Правду кажуть в нашому народі.